Привіт, малята! Сьогодні на вас знов чекає зустріч з чудовими гномами Тімом та Томом. Давайте пограємо з гномиками в веселу гру, яка називається «Звукові кубики». За допомогою різнокольорових кубиків будемо викладати слова. Назвіть ім'я цього гномика та подивіться, яким вийшло це слово. Тепер назвіть ім'я цього гномика та подивіться, яким вийшло це слово. У гномиків є улюблена іграшка. Вони пропонують разом спробувати викласти назву цієї іграшки. Мабуть, ця весела гра сподобалась не тільки нам, а ще декому. Ось такі вони дружні відносини. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ви ним цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Спробуйте читати, щоб букву Т запам'ятати.
Молодець, як добре в тебе виходить. Картинки називайте та їх запам'ятайте. Який ти молодець! Дякую, що були на каналі ДОЛАЄМО РАЗОМ.